Доброго дня, маємо таку військову машинку, і що я хотів би показати. Поставили ми на ню підігрів е, мотора. Тобто он він нам стоїть там, його поганенько видно, але по патрубочку там під, він під, підвішаний на хомутики. От. Ось тут він, виходить, у нас стоїть. Заведений він, впітаний в систему через печку і ось через подачу. Працює він від двохсот двадцяти. Тільки що я його включив і хочу подивитися, скільки він нагріє мені мотора. О, так як на вулиці у нас зараз десь мінус десять, це сто відсотків є, по рано навіть показував термометр мінус п'ятнадцять. Ну, побачимо, за скільки він справиться, нагріє машину. Так, і того пройшло у нас п'ятнадцять хвилин і вже головка вже тепла. От. Патрубочки вже теж всі теплі. От, що тут знизу? Ну, тут мотор, він такий літній. Тобто все одно це вже пальці не прилипають <laughs> до нього, до цього чугуна. Так, будемо пробувати заводити машинку. Свічки накалу в мене не працюють, бо вони в мене виведені ось на віддільні такі рубільники, я їх включаю. Ну, зараз не бачу в цьому ніякої потреби, так як машинка підігріта і має завестися і так добре. Ну, оце у нас такий запуск.